Йоп твою мать. Оце у мене, до речі, є цікава історія про те, як чувак отак кинув гранату. І сидять, коротше, два тіпа, поле, там, типу, був штурм. Зранку добивають тих, хто залишились. І там, типу, перед пацанами овраг. І, типа, один із чуваків старий, один молодий. І Вохар, типу, той, що старий, каже молодому, типа, ти колись гранати кидав? Він каже, ну, типа, на ученнях, да, типу, пробував. Каже, треба, типа, подобивати. Кинь. Кинь гранату. Той кидає, коротше, гранату, і перед ними просто пусте поле, і отак один стовп стоїть. І цей чувак іменно в оцей стовп отак попадає, і вона відскакує їм назад в СПшку. А, я його забаранив, прикиньте. Коротше, ця граната відскакує їм назад в яму, прикиньте. Але вони якось чи випригнули, чи що, я не знаю. Я не від першого лиця цю історію розповідаю.